Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас малювання. А кого ми будемо малювати, ви зараз здогадаєтесь. Послухайте загадку. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають всі від... Правильно, це кішка. Дітки, а що любить їсти кішка? Це молочко, сметанку, м'ясо, рибку. Кішка живе разом з людиною, тому її називають домашньою тваринкою. А зараз ми з вами навчимось малювати пухнасту кицю. А малювати ми будемо пензликом та відбитком пухирчатої плівки. Батьки допоможуть вирізати два круга різного розміру, великий і маленький. Це буде голівка і тулуб. Ще нам сьогодні знадобиться аркуш білого паперу та фарби чорного і рудого кольорів, пензлик, водичка. Починаємо працювати.
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня.
День проходить, день минає, киця хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня.
Ось і все. Ось така гарна пухнаста киця у мене вийшла. Малюйте своїх киць. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!